Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Чергове включення із серії «Читаймо». Україна читає, що почитати, що ми читаємо на вихідні, на свята і так далі. Але сьогодні в мене буде не огляд конкретних книг, а ем, демонстрація, не знаю, огляд, вихваляння, що я придбала і чому саме, бо за цими книгами стоїть певна історія, маленька історія, якісь там розмірковання, якісь там спостереження. От, і я думаю, що це буде цікаво. Одну книгу навіть я ще не розпечатала, спробую її розпечатати при вас. Якщо не буде занадто шумно, якщо буде шумно, то я вставлю музику, а якщо буде не шумно, то так і лишу. Ось книга поки що, як я кажу, не розпечатана, але я, може, скажу зі трішечки так перед словом, чому саме вона опинилася в мене, чому я її придбала. Я купляю книги, а от я прихильниця того, що книги варто купляти і треба купляти, а не очікувати, що тобі хтось подарує. От. І в одному з відео я розповідала про Віталія Чепиногу, і ось книга «Велика енциклопедія життя» або «Срапес перділи гуси». Я за ним слідкую в Фейсбуці. І він написав якогось дня, зовсім нещодавно, бо я відразу ж зайшла і придбала собі цю книгу. Він показав світлину цієї книги і написав, що от, коли ти заходиш на сайт, от там такі дуже спонукаючі речі пишуть, щоб хотілося придбати в них не лише цю книгу, а взагалі книгу. Отже, це є видавництво, видавець Олександр Савчук з Харкова. І пробуй розпечатувати. Так, щоб я і не порізала тут нічого зайвого. Угу. Є, розпечатала. Отже, видавець Олександр Савчук і книга важезна. Коли ти заходиш на сайт, так і пише, сайт називається «Видавець Олександр Савчук». Я дам посилання, бо я на таке дуже люблю давати посилання, бо це надзвичайно корисно, і чи це би була реклама, хоча це не реклама, я би в будь-якому випадку це давала, бо я кажу, вважаю, що це дуже-дуже корисно. Корисні придбання і потрібні придбання. Коли заходиш на сайт, вискакує таке діалогове віконце найперше, і там пише «Ми працюємо, Харків стоїть». І є, ну, ніби кнопочка одна, і там пише «Добре», знак оклику. Це відразу спонукає тебе Ну, якось, ну, звісно, вчергове згадати, що в нас зараз війна, вчергове зрозуміти, що є міста, які набагато більше обстрілюються, які набагато більше страждають, так, є люди, які набагато більшому ризику, аніж я, наприклад, особисто. Хоча, звісно, гарантій ніде, в жодному куточку України немає, що е, ризик, якби, ну, чи що біда обмине тебе, вість, там ракета, чи шахед, чи будь-що, але, звісно, що Харків в тому числі, там точно набагато більше ризику. І ось таке, ну, звернення, не звернення, нагадування, нагадування, але е, така якось посил, посил таке чи посилання, таке, е, така звісточка, сповіщення, що отак, ми працюємо попри все, Харків стоїть, Харків тримається, так, і е, та, спонукає, я кажу, зайти і хоча б щось придбати. Що ж я придбала? «Твердий ґрунт», саме ту книгу, яку теж пан Віталій показував, «Твердий ґрунт», Юрій Шевельов. Це ім'я, прізвище, ця людина, якби мені знайома, це, це ім'я, так, цей наш діяч. От, дуже багато знайомий через, якби пов'язано з Оксаною Забужко інформації моєї про пана Юрія. І, відповідно, я не мала нічого в його авторстві, не читала. Це перша книга буде, але я почитала дещо, ну, опис на сайті, так, про цю книгу, про її вміст чи зміст. І мені сподобалося. Дуже цікаво, я думаю, буде прочитати. Це для мене дещо буде і новий там жанр, якщо це правильно назвати так, ну, новий такий керунок в, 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 якби в книгах, в описах змісті, в місті. Тобто, то, мабуть, що я ще такого не читала. От почитаю, дуже цікаво. Кажу, книга важкенька, вона ніби на сайті ти дивишся, здається, не така величезна. Ні, вона велика, але от сторінки просто ідеально білі. Наскільки я пригадую, там є ще навіть світлини різні, чи, може, уривки з листів, щось таке, щось таке. Подивлюся, почитаю і вам розповім, і в чергу буду закликати придбати. І ось, бачите, вона повністю в, ну, в плівці, тобто нова новісінька, ніде нічого. І так, її можна, звісно, як для себе, так і на подарунок, такий досить гарний універсальний варіант. Там багато загалом книг, багато цікавого. Ще я думала про Тустань, там така є дитяча книга цікава, я там ще не була, але варто поїхати, тим більше мені досить недалеко, може влітку це втілю. І ще прийшла така, ну, промо, я так розумію, так, шовкодрук на тканині, ну це кому там, кому треба таке, так от видавець теж додав таке ось, таку рекламку, кольорова, цікава. Тому це така книга, яку я кажу, зайдіть хоча б на видавництво, подивіться, раптом щось вам сподобається і ви захочете придбати. І ще три книги нові, це я вже придбала. В мене, в нас, якби там, де я працюю на фірмі, так, нещодавно був такий, якби, ну, невеличке таке, як то назвати, Таке зібрання людей, бо ми не часто збираємося аж так колективом. Невеличкі були пригощання, були всілякі обговорення між такими підпроектами та підколективами. Хто як це собі провів, це вже по-різному, але головне, що там було, була, був ярмарок, там було запрошено кілька, ну, представників з різним товаром, були свічки, Львівська мануфактура свічок, я собі придбала воскову свічку, дуже запашна, пахне наскільки чудово, просто не коли запаливши її, а навіть просто нюхати оцей натуральний віск, і там ще з домішками різних, я так розумію, трав, рослин, де бджоли літали під час того, як вони збирали той мед, це дуже-дуже цікаво було, ну, неймовірно аромати ті вдихати. А я на аромати дуже-дуже якби ведуся і чутлива, так, мені це дуже подобається. Потім були там різні, наприклад, екоторби, різні настільні ігри, і було видавництво Старого Лева. Вони мали кілька, ну, такий невеличкий, звісно, бо це ж не магазин, але такий достатній, я б сказала, на, на ту кількість людей асортимент книг. Але ключове в тому, чи в тому ярмарку те, що частина від виручених коштів пішла на благодійність. У нас на фірмі регулярно закупляють медичні еваку... якби медичні автомобілі, чи евакуаційні, чи для різних таких потреб на З С У. І взагалі дуже багато долучаються. Є цілий фонд, який займається благодійністю і відновлення військових і так далі, і так далі. Вже це дуже давно, це з дві тисячі чотирнадцятого, навіть раніше, з Революції Гідності, дуже активно компанія долучалася і квартири нам в Києві забезпечувала, хто їздив так на революцію і так далі, і так далі. Багато чого зробили. І зараз тим більше безперервно це йде. Ну і ми фінансово, як робітники, теж долучаємося, працівники. І от що я придбала на тому ярмарку. Я побачила ці книги, відразу захотіла, хоча я про них думала давно. Отже, а тут вирішила, ну, чому б не придбати тут, бо частина коштів і так піде на благодійність. А як не стати овочем? Оксана Мороз. Я їй кажу, тільки побачила, відразу ж її купила Віват. Мені ця пані знайома, ну, віртуально, я з нею не знайома в реальності, але знайома віртуально. Я давно на неї підписана в Фейсбуці і вам дуже-дуже раджу. Я знаю про її канал «Як не стати овочем». Його пост, якби його атакували точно боти. Я не певна, що вона його відновила чи ні, але я якби багато почерпнула з того, що там є, і багато черпаю далі з її дописів в Фейсбуці. І я дуже зраділа, що вона видала цю книгу. Для мене це одна з настільних книг і одна з пані, яка просто надзвичайно багато робить в цій сфері, в цьому полі, так, очищення простору і якби донесення інформації, критичного аналізу, як розрізняти, як перевіряти першоджерела, що репостити, що ні, як не ставити оці, не робити цю масову істерію з картинками штучного інтелекту згенерованого. Оці ось аватарки, коли просто масово дивишся, і майже всі люди в стрічці просто беруть і собі роблять оцю аватарку з допомогою штучного інтелекту. Не знаю для чого, хто знає, ну дуже багато тут інформації, дуже багато про критичне мислення. Воно двісті гривень коштує, ця книга, принаймні на тому ярмарку, це просто, я б сказала, майже даром, задарма для мене особисто. Там, тобто книга, ну, за двісті гривень, тут просто, я впевнена, інформації набагато більше. І я навіть думаю, от я досить багато знаю в інфогігієні і так далі, я часом роблю випуски на Ютубі, я буду ще робити, а це просто для мене мало того, що настільна книга для себе корисностей, так я впевнена, що я за зиму матиму час, я прочитаю і я вам теж даватиму різні такі е, інформацію, різну е, з цієї книги, звісно, посилаючись на пані Оксану. Але ще раз нагадаю і закликаю, хто ще не підписаний, підпишіться в, в Фейсбуці на цю пані Оксана Мороз. Дуже корисні дописи вона робить. Ну і Томас Ман, дві книги. Е, я вперше, ну як, я, я, мабуть, чула це ім'я, прізвище, тобто цього письменника, але не надто цікавилася, не знаю, чомусь ні. Не був він в мене в списках бажань, списках там, очікувань чи там подобань і так далі. Але якось Ема Антонюк, пані Ема Антонюк, я теж її полюбляю дивитись, обидва її канали. І на каналі Палає вони розбирали якраз, в них була, мабуть, читацький клуб, раз в місяць вони мають «Смерть у Венеції» та інші новели. Саме цю книгу. Мені сподобалось, як вони про неї говорили. Потім вона мала інтерв'ю з Оксаною Забужко, вони теж згадували Мана, і от Оксана Забужко позитивно відгукувалась. І потім знову ж я чула від пані Еми, що от, ну, це німецький письменник, гуманіст, лауреат Нобелівської премії. Ну, це окей, Нобелівська премія, там часом можуть бути питання, бо теж там, мабуть, гроші замішані деякої країни. І от в нього дуже важкий такий якийсь доля роду, так, але він, ну, оскільки він німець, так, і він жив в періоді Першої світової війни, Другої світової війни, і він з тих німців, які, коли от був такий період, коли ж багато німців, так як і зараз тих, не, тих нелюдів і тих з боліт кажуть, що ну, ми ж простий народ, ми взагалі, як то вони кажуть, там, малі люди, так, ми ні до чого не причетні, ми нічого не можемо зробити, це все там один, то їхній диктатор і все. І отак вони от, ну, і, і ліберали їхні так звані теж якби відстоюють думку, що не можна санкції, бо це впливає на простих людей, прості люди ні при чому абсолютно. Так от і в німців це ж саме було, а Томас Ман говорив просто візьміть і подивіться на себе в зеркало. Так, ми всі відповідальні за це горе, ми всі, ну це колективна відповідальність, ми це породили і ми в тому брали участь так, як нація, тому та винні вони. Тому він не попаяний, так, як, як оці теперішні ліберали, аля в лапках, і все інша та наволоч, яка живе на болотах. Тому я вирішила купити. І от «Чорний лебідь», оскільки ж я ж десь підписана на всілякі сторінки, так і дивлюсь інтерв'ю, то, відповідно, таргетована реклама мені підтягує і викидає книги часом, мабуть, частіше, аніж часом. І якраз потрапила мені в поле зору «Чорний лебідь» книга. Тому я вже, як були ті дві книги на тому ярмарку, так я їх і придбала. І я якось знайду час та й почитаю ці книги. І, звісно, з вами поділюся своїми враженнями. Хоча, хто я аж така, щоб вам робити огляд книги Томаса Мана, <laughs> але спробую, спробую як мінімум прочитати, бо, наскільки я зрозуміла з інтерв'ю, чи то з огляду пані Емми, а потім з інтерв'ю з пані Оксаною Забужкою, що тут, ну, треба ще якби вміти прочитати цього письменника. Але діти так в Німеччині його читають в школі, і це вже показник. В нас теж треба, щоб читали. А, та. І побільше, а не зависали в ютубах і тіктоках. Та. Ось так, ось такі придбання. Звісно, придбань набагато більше в мене ще є деякі, але паралельно з придбаннями в мене прийшло деяке розчарування по одній особливо книзі. Ну, то буде окреме відео, я мушу зняти його. Хай я дочитаю, я перше дочитаю, потім зніму, вам розкажу. Але поки що ось така вихвалянка, чотири нові книги. Ще пахнуть, як я люблю, от перед тим, як читати. Та навіть коли я ще не читаю, я от придбала, положила, потім беру їх часом і от розкриваю і перенюхаюся, як вони всі пахнуть, і вони всі пахнуть по-своєму, кожна там, від видавництва залежить, мабуть, від паперу, від типу паперу, від типу друку, так далі, так далі, мабуть, різні нюанси впливають. Але оце принюхування і якби відчування оцього аромату, запаху книги, друкованої книги, це щось теж неймовірне для мене, тому я люблю отак поскладати, передивитися, пере... <laughs> перенюхатись і так далі. Ось так. Ось таке відео і такі мої придбання. Пишіть, що у вас, хто що читав, хто що придбав. Цікаво, чи ви вмієте зупинитись. Я вже казала, я нічого не буду купляти. Ну, я мало вже купила, це досить мало, як для мене. Але тут просто мусила долучитися, бо це дуже благе діло, я так вважаю, тому так. Тому спокусилася і не встояла. І надіюся, що матиму час. Зима, в принципі, дозволяє читати, і світло поки що теж нам наразі є досить, так сказала, багато світла і регулярно є воно. Тому так, дуже гарна нагода читати, менше, мабуть, часу проводити в тих соцмережах, а більше все-таки часу проводити в книзі і біля книги або за книгою. Тому так, дякую за увагу, дякую за активність під відео, чекатиму на ваші відгуки. Будь-яке спілкування я ціную, знаю, що хтось любить от послухати просто мене, так відволіктися теж від певних думок. Дуже вдячна. І так, до наступних відео. Всім па-па!